Таким от чином, дорогі, я почала нову подорож вже кремом лице, так як треба, насмарувала по-польськи. Та викладати буду пізніше колись, коли прийде на це час, того що одночасно і кайфувати, бути тут і зараз, і думати про те, щоб викласти все, це просто нереально неможливо. А потім, як буде якийсь день, де буде менше вражень, буде як знахідка оцей день, де я зараз п'ю цю каву. Прикольно придумали. Маленька машинка, вона там стоїть в кутку. Я, коротше, там робила каву, того що тут телефон заряджаю за столом. А в тому кутку я робила чай, ще чайок запарюється. <laughs> Правда, прикольно. Що хотіла сказати, мені подобається, що тут тепло в кімнаті, тут реально тепло. От, наприклад, в Канаді, в Польщі можна приїхати в готель, і там буде плюс 15. Навіть якщо це зима, це не виключено. А тут люди знають, що нащо мучитись. Якщо хочеш загартовуватись, будь ласка, але ти сам вибираєш час, а не в готелі. А в Молдові все-таки є вайб, навіть коли переїжджаєш уже границю, кордон, бачиш такі вежі, вежки, такі якісь дуже креативні купольні дахи, непрості, зовсім не такі, як на Заході. Так як то якусь казку потрапляєш. Ну, чомусь згадується граф Дракула, але я знаю, що молдавани з румунами мають щось там спільне, чи мову мають, чи якесь, може, навіть походження, не впевнена. От, це одразу так, воно як таке казкове, звісно, воно трохи закинуте, і не трохи, а дуже. І я як вчилася ще в Польщі, в мене було знайомих кілька з Молдови, які, ну, масово виїжджали з країни, щоб краще, якісніше жити, більше заробляти. Одна подруга в Лондоні, там ще один друг, ще десь. Коротше, там. Але в них країна має теж вайб такий оригінальний, дуже тут кльово. І це їхній Стефан, це історична фігура, цей пам'ятник. Ну, відчувається дух історії. Мені подобається, тут класно. Ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля. Ага. Окей.